Вправа 1300. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 10 клітинок зошита. Познач на цьому промені дроби. Ну що ж, почнемо. Давайте тоді спочатку накреслимо координатний промінь. Беремо лінійку і починаємо креслити. Так, в нього є початок, немає кінця. Проводимо. Так, є. Ну що ж, зліва позначаємо, у нас буде 0. Тепер одиничний відрізок – це 10 клітинок. Рахуємо. 2, 4, 6, 8, 10. Це буде одиничний відрізок. І ще раз рахуємо 2, 4, 6, 8, 10. Це буде 2. Добре. Зараз нам треба відкласти дроби. Тут є всюди десята частина. Тобто нам треба цей одиничний відрізок поділити на 10 однакових частин. Якщо одиничний відрізок 10 клітинок, то одна частина – це буде одна клітинка. Ну що ж, позначаємо тоді. Ну що ж, зараз, коли ми зробили всю підготовчу роботу, зараз ми готові вже викладати тепер тут дроби. Отже, 0,3. Давайте тоді будемо відкладати. Рахуємо 0, 0,1, 0,2. І ось тут ставимо собі точку і підписуємо, що це буде 0,3. Наступний дріб 0,5. Переходимо. Рахуємо 0,3, 0,4 і наступне це буде 0,5. Підписуємо 0,5. Наступне число у нас 0,8. Давайте відкладати. 0,6, 0,7, 0,8. Підписуємо, що це у нас буде 0,8. Наступне число 1,1. Ну що ж, переходимо 1 ціла, і ось у нас 1 десята. Підписуємо, що це у нас 1,1. Так, ну що ж, останній дріб – це 1,4. Давайте відкладати. 1,1, 1,2, 1,3 і наступне це буде 1,4. Підписуємо. Це у нас буде 1,4. Ну що ж, ось таке завдання на позначення на координатному промені десяткових дробів. На цьому вправу завершено.